Фінансовий моніторинг банків стає не лише неприємною, а й доволі дорогою процедурою. І справа далеко не у міфічних штрафах, якими останнім часом лякали українців деякі інтернет-ресурси або так звані експерти. Справа в тому, що самі банки стомилися безкоштовно витрачати часові ресурси своїх працівників відділів фінансового моніторингу. І тишком-нишком встановили у своїх тарифах комісії, увага, у випадку припинення ділових відносин з ініціативи банку. Деталі у цьому відео. Буде інформативно. Нещодавно я розбирав, наскільки правдивою є інформація про штрафи банків за, як їх назвав Гетманцев, аномальні перекази з картки на картку. Якщо не мали можливості переглянути, ласкаво прошу, посилання ось тут. Так от, різного роду штрафи тридцять чотири тисячі гривень, вісімдесят п'ять тисяч гривень – це насправді не штрафи банку, а відповідальність за ведення фактичної підприємницької діяльності і, зокрема, отримання грошей на свої картки без реєстрації у якості ФОП, або за ухилення від сплати податків. І такі штрафи накладаються рішеннями судів. А ймовірність їх накладення через процедуру фінансового моніторингу банків становить нуль цілих вісім тисячних відсотка. Але чому я на початку сказав, що банки втомились? Справа в тому, що за даними Держфінмоніторингу, за дві тисячі двадцять третій рік суб'єктами фінанс... первинного фінансового моніторингу, а це в основному банки, направлено півтора мільйони повідомлень про фінансові операції, які підлягають моніторингу. Згадаймо, як проходить фінансовий моніторинг у банках. Банк виявляє якусь підозрілу операцію, блокує кошти на рахунку, хоча деякі банки і не блокують. Потім направляє запит клієнту про надання пояснень щодо економічної суті операції і документального підтвердження таким поясненням, отримує від клієнта пояснення і документи, вивчає їх, потім приймає рішення продовжувати співпрацю чи не продовжувати. І якщо не продовжує, то просить клієнта надати реквізити рахунку в іншому банку, на який перераховує заблоковані кошти або залишок, і надсилає повідомлення в Держфінмоніторинг. І уся ця процедура, помножена на півтора мільйони разів, лягала на плечі банків, точніше їх працівників. Лягала безкоштовно. Тобто клієнт банку нічим не ризикував. Єдиним неприємним наслідком була відмова банку від співпраці і анулювання ваших карток у такому банку.
Але з початком цього року ситуація почала змінюватися і не на користь клієнтів банків. Деякі банки вже почали вводити до своїх тарифів комісії за переказ коштів клієнтів на рахунки в інших банках у випадку припинення ділових відносин з ініціативи банку. Наприклад, EasyBank. В EasyBank така комісія становить двадцять відсотків від суми залишку, але не більше десяти тисяч гривень. Тобто, якщо у вас під час процедури фінансового моніторингу EasyBank заблокує сто тисяч гривень і ви не надасте документи і пояснення, або надасте, але банк вони не задовольнять, вам повернуть кошти на інший рахунок в іншому банку, але вже за мінусом десяти тисяч гривень. І така комісія в EasyBank ще не найвища. Наприклад, в А-банк така комісія становить тридцять відсотків. І зверніть увагу, тут немає обмежень по верхній межі утримання коштів. Тобто при блокуванні підозрілих, на думку банку, тих самих ста тисяч гривень, при прийнятті банком рішення про відмову у співпраці сума повернутих коштів буде становити вже сімдесят тисяч гривень. Банк Південний має аналогічний розмір комісії у розмірі тридцять відсотків без встановлення верхньої межі. Якщо ви знаєте якісь інші банки, які мають подібні комісії, напишіть, будь ласка, у коментарях. Думаю, вам будуть вдячні всі підписники каналу. З нашої практики нам відомо, що дійсно такі утримання коштів банками вже почались. Звичайно, в Україні банківська система не обмежується цими трьома банками. Слава Богу, станом на березень цього року у нас їх шістдесят три. Але, наскільки мені відомо, такі банки, як Raiffeisen і ПУМБ, не приймають платежі на повернення коштів від банків після процедури фінансового моніторингу і відмови від співпраці з цими банками. А інші банки, я більш ніж впевнений, що невдовзі також почнуть вводити такі комісії, оскільки недоброчесні клієнти будуть більше обслуговуватись у банках, в яких таких комісій немає, і тим самим збільшувати відсоток підозрілих операцій і, відповідно, навантаження на працівників банків, які проводитимуть фінансовий моніторинг таких операцій. Безумовно, на жаль, будуть випадки, коли і доброчесна людина, яка, наприклад, отримуватиме кошти від своїх родичів на лікування, на донати на Зе Се У і не матиме при цьому реєстрації в реєстрі волонтерів, от вони стануть жертвою таких комісій банку, якщо не зможуть надати документи і пояснення, які банк задовольнить.
Виходом може бути прийняття змін до закону про моніторинг, в якому будуть уніфіковані процедури фінансового моніторингу, щоб він дійсно був проблемою саме для недобросовісних клієнтів. А поки лишається сподіватися, що великі системні банки будуть до кінця триматися за свою репутацію і не будуть вводити такі комісії, або навіть якщо і введуть, то будуть досить прискіпливо аналізувати кожен випадок підозрілих операцій і не відмовлятимуть у співпраці добросовісним клієнтам. А добросовісним клієнтам скажу, що фінансовий моніторинг – це вже не жарти. Уникайте багатьох систематичних переказів на свою карту, особливо від незнайомих людей. А якщо отримали запит від банку, підготуйте по максимуму документи і пояснення, щоб уникнути припинення співпраці з банком і не наразитись на комісію за таке припинення. Друзі, якщо контент був цікавим, прошу лайк, а ми вже готуємо для вас нове відео, яке буде не менш корисним. Тож підписуйтесь на канал і до зустрічі в YouTube.